На жаль, цей звук вже став звичним для освітян та школярів. Але як справді правильно діяти під час повітряної тривоги і в який спосіб найкраще евакуювати учнів в укриття? Про все це дізнаєтеся в цьому відео. Що ж, повітряна тривога. Які наші дії? Під час сигналу не очікуйте на якісь команди від керівництва. Одразу починайте евакуацію. Для цього зупиніть роботу чи урок і повідомте, що всім потрібно перейти в укриття. Згуртуйте та перерахуйте дітей. Повідомте батьків про евакуацію за заздалегідь погодженими каналами зв'язку. Під час пересування до укриття діти мають рухатися двома колонами. Прямуйте шляхами, які узгодили раніше з колективом. Якщо в класі два педагоги, то один з них очолює колону учнів, а другий йде останнім. До речі, не забудьте найбільше подбати про евакуацію дітей з особливими освітніми потребами. У кожному освітньому закладі мають бути відповідальні особи, які перевірять, чи всі приміщення школи порожні. І тільки потім вони й самі прямують до укриття. Коли ви з дітьми вже у сховищі, допоможіть всім зайняти свої місця, а також перевірте учнів за списком. Якщо когось немає, не шукайте дитину самостійно і ні в якому разі не залишайте учнів без нагляду. У вас має бути заздалегідь погоджений план на цей випадок. Якщо повітряна тривога застала вас поза уроком, скажімо, на перерві, то дайте дітям довкола умовний сигнал. Наприклад, свисток чи три сплески руками. Тільки заздалегідь домовтеся про такі сигнали. Ваше завдання – привернути увагу дітей, згуртувати їх і також прямувати до укриттів. Якщо повітряна тривога застала всіх під час гуртка, то викладач або викладачка має евакуювати не лише тих дітей, які безпосередньо перебувають у класі, а й тих, хто просто знаходиться поряд. І невеличка підказка. Хорошою ідеєю буде мати яскраві таблички з назвами класів. Тоді під час евакуації діти початкової школи будуть точно знати, за ким йти і не загубляться. Що ж, ми в укритті. Усі діти на місцях. Що робити далі? Ситуація так чи інакше стресова. Тож першочергово подбайте про спокій учнів. Спробуйте відвернути їхню увагу від тривоги, наприклад, за допомогою ігор. Їх ви знайдете в додаткових матеріалах за QR-кодом поруч зі мною. Ну а якщо є можливість, то в ідеалі взагалі продовжуйте урок. І пам'ятайте, відповідальність за учнів під час тривоги саме на вас. Педагоги не мають права відпускати дітей під час повітряної тривоги навіть на прохання батьків. Є лише кілька випадків, коли з укриття можна здійснити вимушену евакуацію. Споруду сховища пошкоджено, є затоплення або розпочалася пожежа, у повітрі відчутно шкідливі гази або в укритті бракує повітря. Більше рекомендацій щодо евакуації ви знайдете за QR-кодом.
І головне, не забувайте про себе, адже саме від вашого стану залежить безпека дітей. Успіхів вам та уроків без тривог!